Я називав прізвище конкретно відповідально, стверджував це неодноразово, що відповідальний за здачу Криму – це виконуючий обов'язки президента України Турчинов безпосередньо. Стверджував це на основі свого візиту в Крим. Я був останній з народних депутатів, який прорвався в Севастополь. Це було якраз 9-10 березня 2014 року.
Рівно 10 років тому.
Рівно, і виступав на мітингу, який завершився побиттям українських активістів з боку якраз російських або окупантів, або зрадників. Я об'їздив військові частини в Криму, бачив, хто як себе поводив, хто здавав військові частини. Деякі з них отримав потім Герої України, можливо, за здачу, та? А хто боронив. І написав пропозиції, з якими виступив з трибуни Верховної Ради. Всі пропозиції були не військового характеру, тобто вони були якраз в площині державних рішень. І конкретно Турчинов по жодній з цих пропозицій не зробив нічого. Це називається злочинна бездіяльність. Я можу це стверджувати. Наприклад, що я можу, які були там пропозиції? Це було напередодні так званого псевдореферендуму, який можна було зірвати. Я пропонував, щоб вже в Сімферополі ми не мали можливості, в Херсоні, щоб запросив голова Верховної Ради і ВО президента, діючих голів сільрад, голів міських рад, з них як мінімум третина на той момент була проукраїнської орієнтації, дати гарантії безпеки і дати чітке рішення на зборах представників органів місцевого самоврядування, не проводити псевдореферендум. Аналогічно, щоб міністр освіти зібрав керівників шкіл, бо де відкриваються так звані виборчі дільниці? В школах. Щоб керівник Міністерства охорони здоров'я зібрав головних лікарів. Тобто було дуже багато можливостей не просто для саботажу, для виконання державних рішень про недопуск цього псевдореферендуму. Жодної речі не було зроблено. Жодної речі. Наступний момент. Єдиний з державних посадовців, який випустив хоч якісь в паперовому вигляді агітаційні матеріали проти псевдореферендуму, був особисто я. Тобто ми видали газету проти псевдореферендуму «Наш Крим». 100 тисяч екземплярів і поширили по території Автономної Республіки Крим і Севастополь. Скажіть мені, будь ласка, чому Кабінет міністрів, РНБО, Верховна Рада, які мають коштів більше, ніж я, повноважень більше, ніж я, не випустили вшивої листівки проти псевдореферендуму?
Ну, а воєнний стан чому не оголосили, коли ворог прийшов захоплювати територію, жодного пострілу не було?
От це риторичне питання, да?
Це що?
Ще раз кажу, я не втручаюсь в військову частину, хоча по статуту вони повинні були стріляти, але можуть закинути, ну ви там закликали до війни.
Це зараз важко уявити.
Я, наприклад, спеціально запропонував всі речі, всі державного характеру, без жодного пострілу. Щодо військової частини, вони просто повинні були виконувати статут. Я в це не влазив. Я влазив в те, що безпосередньо мене стосується, в державні рішення, які є повноваження у виконуючого обов'язки президента і у Верховної Ради, Кабінету міністрів і РНБО. Жодної з цих речей не було виконано. Натомість Турчинов оголосив на 2 тижні розпуск Верховної Ради, сказав, що не буде сесійних засідань, і нам нікому не потрібно було виїжджати в Крим. Він сказав, не виїжджайте за межі Києва. Це що таке? В самий момент підготовки до псевдореферендуму. Я не знаю, чому він так приймав рішення. Гроші, залякування, агентура російська. Але я можу стверджувати, що конкретна людина, я от називаю прізвище, конкретна людина відповідальна за злочинну бездіяльність. Це виконуючий обов'язки президента Турчинов. От я вам назвав
Але
У нас
прізвище.
знаєте, тут зазвичай говорять, що ну це вперше, коли Україна стикнулася з таким викликом, і діяти швидко, ну не знаю, не маючи плану, не маючи зовнішньої підтримки, це ж треба, ну, все було прорахувати.
прийнято.
Тож.
Чому я міг випустити газету, а вони не могли? Що значить план? Чому я міг зробити план, а вони ні?